Ворог завдав цієї ночі під ранок удару по Одесі. Було відомо, ну, з того, що я останній раз дивився, про трьох загиблих і тринадцятьох поранених. Я хотів би вас, щоб ви розповіли більше про наслідки ворожої атаки і ситуацію станом на зараз. Перш за все, з станом поранених, будь ласка, і також з наслідками для руйнувань.
Дійсно, у нас троє загиблих, загиблих, і завтра в Одесі оголошено день жалоби. Це зрозуміло, рішення таке приймається вже за цей місяць вдруге. У нас знову жертви, у нас знову загиблі, щирі співчуття родинам всіх тих, хто прийняв на себе оцей бій. Ми завжди говоримо, що це бій, тому що люди були на виробництві, люди були на роботі. І от такі наслідки російської терористичної атаки. Що стосується поранених, то шестеро людей зараз знаходяться безпосередньо в медичних закладах, їм надано відповідну медичну допомогу. Сподіваюся, що найшвидше їхнє одужання. Також чотирьом було надано амбулаторну допомогу. Ну і, власне, ще троє людей, вони від медичної допомоги відмовилися. У нас дві локації, на жаль, і той склад великий продовольчої торговельної мережі, який о, зазнав такого саме влучання від калібру. Там, нагадаю, що площа пожежі була понад чотириста квадратних метрів, руйнування понад тисячу квадратних метрів. І саме там загинули люди, і там було семеро поранених. Що стосується бізнес-центру, навчального закладу, то ми говоримо, що саме постраждав бізнес-центр дуже, і там були поранені шестеро людей. Дуже багато від вибухової хвилі у нас, власне, зараз бачимо цей бізнес-центр. Він знаходиться у фактично центрі міста. Постраждали також палац культури навчального закладу, постраждали також багато будинків, квартир, люди залишилися без скла у шибках. Зараз надається відповідна допомога, складаються відповідні доручення, що кому і потрібно. І, власне, ці влучання, ви бачите, що вони є е, достатньо чутливими. Е, Трошечки все-таки намагатимуся навіть у ці такі жалобні дні знаходити позитив. Неподалік від одного з кафе «Макдональдс», там розташовано, до, до речі, теж постраждало від вибухової хвилі. Там у нас зростає, слава Богу, живий, здоровий. Мабуть, це найбільш давній такий дуб Одещини і взагалі Одеси, чи Хаджибейської фортеці. Існує повір'я, що цей дуб посадили козаки після розгону Запорізької січі, коли вони йшли за Дунай. Він називається «Чорна ніч». Так от, дуб вистояв, йому вже понад триста років. Я впевнений, що це, знаєте, символ своєрідний. Так от, повертаючись, власне, до цієї трагедії, ми бачимо, що ворог продовжує бити саме по цивільних об'єктах. Ви прекрасно розумієте, це видно на кадрах, це не сховаєш, що немає і не могло там бути жодного зразка військової техніки, там не розміщувався особовий склад якихось військових підрозділів. Ну, а взагалі, коли говоримо про продовольчий склад, то е, там влучання було в ту секцію, де знаходяться, я підкреслюю, дитячі речі, засоби гігієни для дітей, для жінок. Тобто, ну, дуже такі військові об'єкти, що треба було по ним бити. Тому ворог є терорист, ну, зайвий раз констатувати цей факт ми, мабуть, не будемо, але, власне, показує обличчя російської агресії. Воно не змінюється, тому цю морду треба набити раз і назавжди.
Ну і до берегів Одеси і Одещини прибуває і мертв. Виходить, що все, що на Херсонщині було знесено водою, вбито водою, воно несе на Одещину. Плюс з того, що вже принесло, це не факт, що це все, можуть бути інші речі. Там же ж зараз вода спадає, і десь щось теж там ще може піднятися на поверхню. Як вдається з цим боротися? І чи бо я дуже часто бачу відео, як люди знаходять там то тваринки живі, то вже не живі, на жаль, то якісь інші речі знімають на відео. Чи це спеціальні служби лише залучені до того, до того, аби прибирати це з, з акваторії Чорного моря? Будь ласка.
Ну, якщо ми говоримо про наших людей, то вони, звичайно, є ініціативні, вони є патріотичні. Ми всі любимо наш рідний край. От, власне, зараз ви бачите, це, мабуть, кадри навіть з першого дня, коли почали, почало приносити це сміття до берега Одеси та Одеського регіону. Люди виявили дійсно ініціативу, почали то все прибирати, знаходили дійсно і живих тваринок, і це були собачки, там ондатри, власне, і тритонів навіть вдалося врятувати, які є з червоної книги. Ну, наші люди є добрі, це маркер наших людей. Так от, ми зразу говорили про те, і про це наголошувала і військова обласна адміністрація, і районна, і міська влада, про те, що ця ініціатива є доброю, але спочатку мають пройти сапери, мають спочатку пройти військові, тому що з цими подарунками, ну, як мінімум, лише прикордонники говорять, наприклад, таку статистику наводять, що шість мін вони виявили спостереженням, що прибило до берегів Одещини. В перший же день була міна, якірна річкова міна, її знищили. Потім був випадок, коли дві міни прибило також в одному населеному пункті до берега. Людина, я для факту зараз наводжу, щоб люди не робили цього. Розумію, що одесити і мешканці області нас, звичайно, теж чують і бачать. Так от, людина чомусь принесла цю міну, думала, що це якийсь примус, газовий балончик, додому. Слава Богу, що вистачило розуму покликати у підсумку фахівців Де Ес Ен Ес, і це була якірна річкова міна, її знищили. Ну і потім, власне, було знищення ще однієї міни, тобто вже третя. Це наші військовослужбовці поблизу берегів одного з курортних колись населених пунктів теж таку міну контрольовано знищили. Тому такі подарунки будуть. Ми говоримо не лише про річкові міни, це ворожі міни, тому що ворог дуже щільно складав ці міни, проводив відповідні, робив мінні поля на лівому березі Дніпра. Ми говоримо про те, що польові арсенали ворога, і там були протипіхотні, протитанкові міни, постріли до гранатометів, гранати, тобто усі види боєприпасів, які використовуються окупаційною армією. Їх, звичайно, несе сюди, щось вибухає там на Херсонщині, щось буде вибухати у воді. До речі, що буде у воді виявлятися, його не будуть розміновувати, його будуть зразу знищувати. Ну і, власне, ми дійсно говоримо про те, що і мертвих тваринок в тому числі прибуває до берега. Мова йде, звичайно, про якість води. Щодо питної води в Одесі та регіонів, слава Богу, за чотири п'ять нуль. Ми не залежимо від дніпровської води. Що стосується морської води та відкритих водоймищ, зразу всіх заспокою, холери немає. Холерної палички, ну, принаймні наразі на зараз не виявлено. І з перших днів, до речі, розганялися фейки про те, що на нас вже захлинула на Одещині епідемія холери. Ми розуміємо, текст був скрізь однаковий, який розганявся, а він навіть спливав, мені це відомо, у Кривому Розі по будинкових чатах. Тобто розуміємо, звідки ноги ростуть. Ну і, власне, ви знаєте, теж такий випадок, коли прибило е, тіло е, дорослого оленя е, до берега Дніпровського. Звичайно, що відповідні служби його винесли, була утилізація. І всі писали, що от тіло оленя прибило до Одеського берега. Тобто дуже влучно сказав, це не оленя прибило, це Олешки. Дуже влучне порівняння, тому що ми знаємо, як постраждав лівий берег, особливо місто Олешки, де ворог не випускав наших людей, не давав евакуватися. Ну, тобто ситуація наразі така. Так що комунальники приступили зараз до виконання на певних ділянках прибирання сміття, військові там пройшли, військові відслідкували. І, можливо, я думаю, що вже будуть долучати активістів, але треба працювати разом з комунальниками. Це величезне прохання. На пляжі заборона ходити, купатися в морі заборона, бо це небезпечно для життя.
Я вам дуже дякую за розмову. Власне, хотів задати про пляжі, але ви вже і так відповіли на це запитання. Заборонено відвідувати пляжі Одещини. Пан Сергій, власне, про це зараз нам і сказав. Пане, ну я може тоді в нас є ще хвилинка, я коротко запитаю. Ось як встежити або як буде організовано оце контроль за тим, аби люди на ці пляжі не заходили, бо знову ж таки, окрім того, що там може прибити вибухонебезпечні предмети, інші якісь предмети небезпечні для життя і здоров'я, плюс можуть бути, ну, вибачте мені, можуть, вода може розрити могили десь на Херсонщині, може щось інше бути з землі піднято. Я думаю, що не всім хочеться, купаючись, побачити, вибачте мені, або згнилу труну, або е, кістки, або ще якісь такі речі, або, або навіть тіла людей може прибити. Ну, це, це все зрозуміло, воно жахливо, але це просто реальність наша. Будь ласка.
Звичайно, я можу говорити про персональну відповідальність людей. Звичайно, що ми не поставимо поліцейських або там військовослужбовців територіальної оборони на кожен метр нашого пляжу або нашого узбережжя. Звичайно, звертаємось до свідомості громадян, тому що це власне життя, і я сподіваюся, що нас почують. Мені дуже цього хотілося. І тут мова не про те, що у морі можна зараз буде побачити. Це найгірший варіант, звичайно, але треба передбачати найгірше, на жаль, що можна побачити якісь такі досить неприємні речі. Під час купання можна напитися води. І ми всі прекрасно, хто купається, хто вміє плавати або навіть і не плаває, розуміємо, що так буває кожного разу, коли ти заходиш до води. Навіщо це треба? Можна не піймати міну, але можна спіймати якусь інфекційну хворобу. Тим більше, ну, будь-який літній сезон ці хвороби є, тим більше вони зараз можуть проявитися. Тому все-таки дуже прошу, прошу, хто чує і вас, і мене зараз, будь ласка, не треба купатися, це, ну, це погано, це, це нечемно, як ми любимо казати в Одесі.
Ну і я б ще хотів запитати, зараз, знаєте, ворог завдає цих ракетних ударів, от Кривий Ріг був, сьогодні Одеса, сьогодні знову ж таки Костянтинівка і Краматорськ. І це відбувається, і зрозуміло, що тим паче в активній фазі контрнаступу Збройних сил України ворог буде ще більше, очевидно, намагатися дестабілізувати ситуацію, налякати людей, викликати якусь паніку, як він собі думає, і бити по цивільним об'єктам в різних містах. І от в Одесі, попри те, що не можна купатися в морі, ми всі все розуміємо, але ми розуміємо, що в нас є люди, які думають, що якщо літо, треба десь, ну, хоча б в Одесу приїхати на море. Чи очікується збільшення населення? І знову ж таки, збільшення населення – це теж збільшення і небезпеки для цих людей. Тут, ну, тут нічого, я так розумію, не зробиш, але як от з цим фактом потім впоратися, будь ласка.
Ну, давайте, щодо безпеки людей. Просто треба реагувати так, як ми знаємо усі, ну, в теорії точно, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Оце найголовніше. Не треба бігти до вікна і намагатися, а, якщо не знімати, то хоча б не дивитися на той повітряний бій, який відбувається, тому що десятого, з дев'ятого на десяте червня у нас, на жаль, загибла одна жіночка, як показує е, інформація, що вона спостерігала е, через вікно за цим боєм з шахедами і, власне, уламок влучив через вікно, поранив, поранення було несумісне з життям. Ті люди, які на вулиці загинули, я підкреслю, вони загинули на вулиці. Хоча б мінімально правило двох стін. А що стосується того, чи приїдуть, чи їдуть до нас, їдуть, їдуть. Я бачу людей, що ходять на екскурсії, я бачу людей, що цікавляться історією української Одеси. Ми гостинні, ми навіть під час війни, навіть більше, ми більше під час війни відкриті, щирі, але лише бережіть себе. Є що подивитися, є де відпочити навіть в такий складний час, але правило поведінки під час повітряної тривоги виконуйте, і все буде добре.